Дітки, сьогодні я вам пропоную поспостерігати, що трапилося з ґрунтом після дощу. Зверніть увагу, дітки, яка в нас красива територія, які рослини в нас ростуть, квіти, дерева, які в нас. Всі-всі квіти, рослини зраділи, що пішов дощик. А що сталося з ґрунтом? Давайте спробуємо. Дітки, давайте подивимося, що сталося із ґрунтом після дощу. Яким він став? Він став мокрим, темним. Що я зараз роблю? Копаю лопаткою ґрунт. А земля розсипається? Зверніть увагу, чи тримається на лопатці? Чому? Тому що, дітки, ґрунт стає липким, м'яким. А як ви гадаєте, якщо по мокрому ґрунтові ми будемо ходити, що трапиться з нашим взуттям? Так, дітки, правильно, ґрунт прилипне до взуття і воно стане брудним. Вірно, якщо ми навіть візьмемо бруд у ручки, у долоньки, в мене теж долонька стала яка, дітки? Так, брудна. Ось подивіться, будь ласка. А мені, дітки, дуже цікаво, чи ви ходили по ґрунту мокрому у взутті? Які у вас враження? Надішліть мені.